І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні у нас з вами злив ресурсів. Luxury Lounge, якщо бути точнішим, тут у нас можна за ресурси отримати купу-купу всього різного. Наприклад, Chieftain МК 5/1 раз. До речі, от поясніть мені, будь ласка, в коментарях, бо я реально не розумію, яка різниця між моїм Chieftain і цим Chieftain раз. Чому в мене тут немає раз, на ньому не написано? Тобто, ну, все, він ідентичний, просто тільки тут пише раз, а на мом не пише. Ну, гаразд, це таке. Коротше, витратив я купу ресурсів і, можливо, будемо витрачати ще, тому що я хочу відкрити контейнери DELUXE. Зараз сумарно в мене виходить на приблизно 50 контейнерів DELUXE, тому давайте будемо відкривати. В цих контейнерах може випасти купу всяких цікавих танків. У мене із цих танків є тільки екранований. Тобто в мене нема ні ІСУ-122С, ні Т-26Е5, ні Shield E і пуделя нема. Тобто я би всі собі ці танки хотів би отримати. Ну що, давайте будемо відкривати. На головну нагороду вже надії, як то кажуть, немає. Але, можливо, хоч звичайними танками побалуємося. Перший контейнер у нас нічого. Давай. Да ладно! Астрон Рекс з другого контейнера! Ви розумієте? На цей танк, якщо що, шанс... Де? Покажи шанси. 19%. Астрон Рекс. Йо-майо, оце я щасливчик. Я щасливчик, правда. Це неймовірно просто. Астрон Рекс випав. Це просто, ви можете собі уявити? Астрон Рекс. Випадає нам ще, до речі, екранований. Ну, екранований це лажа. Я на нього навіть не буду обмінювати на сертифікат, щоб срібло отримати. Ну, Ісу. Ісу прикольний апарат, мені здається, має бути. Ну, але нам випав Астрон Рекс. Ви розумієте, Астрон Рекс це взагалі... Ну, на нього просто шанс невеликий був. Я не знаю, як сам танчик по собі. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо він у вас є, чи танк нормальний. Але, ну... Слухайте, дуже багато сипе на екранованого і на Ісу. А пудель там, я не знаю. Слухайте, ми скоро Ісу зберемо. Не скажу, що я не задоволений, тому що я хотів би собі нову машинку в ангар. Але, ну, хотілося б там якогось пуделя і ще там щось, по-моєму, є. Цікавіше таке. Ну, почало сипати екранованого. <laughs> О, пудель. Пудель, пудель, пудель. Пуделя хотів би собі, до речі, тому що в мене є British Panzer, і мені пудель хотілося б спробувати ще пуделя. Я розумію, що вони практично ідентичні, але, ну, пудель. Хотілося б собі ще пуделя в колекцію. Я просто не статист, я колекціонер, якщо ви розумієте. Так, пудель. Ну тут, скоріш за все, нам уже не випаде. Хотів сказати Astron Rex. Astron Rex мені не треба. Мені треба Скопер, чи як там він називається. 500, слухайте, а золото так нормально з цих контейнерів сипле. Я вам серйозно, вже 1000 десь приблизно я заробив. Золото з них прям нормально випадає. Як ти називаєшся? Чаптер. Ну, Скаптер. Коротше, буду називати чаптер, якщо неправильно, поправте мене в коментарях під відео. Давайте, у нас вже залишилось 10 тисяч золота. Давай, ну давай. У нас було десь 16 з копійками, коротше. Ну, я потім після запису, звичайно, порахую, скільки там я витратив сумарно на ці контейнери. Ну, мені здається, я уже окупився. Тобто, ну, уже я вибив вісімку. Уже як вибив вісімку, я поки що сертифікати не дивлюсь. Але вісімка в мене уже є. Тобто той дні преміуму і різні бустери, які я зливав, я їх просто, ну, не дарма витрачав. Слухайте, скоро ще пуделя зберемо, нормально так. Прямо таки реально нормально. Так, Т-34 Shielded. Тут уже взагалі 65. Неймовірно, слухайте. Ні, ну це відкриття, звичайно, воно класне тим, що я не розчаровуюсь, навіть якщо мені падають сертифікати. Тому що, ну, в мене немає цих танків. Мені, наприклад, хочеться, що ІСУ, мені хочеться собі нові танки в ангар. Тобто єдине, через що я можу розчаровуватися, це через Shielded Т-34. Але, в принципі, мені без різниці. Ну, випадуть на нього сертифікати, ну, зберу я його, якщо я його взагалі буду забирати. Взагалі, хочу, насправді, дочекатися, поки його переведуть в колекційку і просто продати. Ну, він мені не потрібен об'єктивно. Щось в мене трішки голос просів. Але це нічого страшного. Ще раз вибачаюсь за голос. Ну, ще раз вибачаюсь. Просто вибачаюсь за голос. Ну, просто недавно проснувся і, можливо, голос трішки сівший. Як то кажуть, це не є картинка для ютубера. Т-34. Слухайте, я хотів сказати, ми пуделя швидше за Т-34 зберемо, але бачу, що тут Т-34 каже, потримайте моє пиво, я вже на підході. Так, ну давай. Ісу. Слухайте, ну насправді, я думаю, ми як мінімум пуделя заберемо, можливо, навіть Ісу, якщо буде щастити. Ну, Шилдеда ми вже забрали. Тобто Т-34 ми знову зібрали по-новому.
Ісу, ну давай. Мені би, аби мені падало би не на Т-34, ну. Ось це. Уже пішла відкрутка нам. Уже нам пішла відкрутка. От давай, давай, щоб я зібрав собі пуделя. Давай, щоб я собі зібрав Ісу. Вже на Т-26Е5, по-моєму, якось так називається вона. Так, супер, пуделя зібрали. Чудово. Т-34 Shield, да? О, вже на 10 сертифікатів більше. Блін. Давай. Дай мені Ісу. Т-110, ну Т-110 Е5. Ну, в принципі, я би його собі хотів. Сандік, Сандік, потім зіграємо. Я би, в принципі, його собі хотів, але я знаю, що я його не зберу. Хіба що мені зараз буде тільки він падати. Ну, пудель, прикольно, так, пудель. В чому штука пуделя? Пудель прикольний тим, що за нього компенсацію в золоті дають. Тобто золото, ну, прямо це взагалі казково. О, Ісу. Ну давай, ще два рази вона мені хай випаде по мінімалці, і в мене буде ще Ісу. Тобто я за це відкриття отримав раз, два, три танка. Що я рахую непогано. Давай, ще один раз Ісу мені, і я буду прямо щасливим. Все ще я зрозумів, що треба преміум берегти на подібні відкриття. Ну, в принципі, я можу ще злити 30 днів преміуму, я не гонюсь за преміумом. Так, Ісу у нас. І що нам залишається взагалі? Нам залишається скопера отримати, якщо нам пощастить його отримати, знову ж таки. І Т-26Е5, на якого ще цілих 70 сертифікатів. Ну, тобто ці два танка ми 100% не заберемо. Було б непогано ще якийсь камуфляжик отримати на Астрон Рекса, наприклад, ось цей. Але, в принципі, і без нього машинка, мені здається, гратиметься непогано. Тому, в принципі, якось так. Давайте, в принципі, заберемо ті машинки, які ми зібрали. Так, вітаємо, Shielded зібраний, класно, добре. У мене вже він є. Я просто в сертифікат його перетворюю і, в принципі, все добре. От пуделя я готовий зібрати. Шикарна машинка, мені здається. Давайте. А, предмет отримано. Давайте, забираємо пуделя, використати. І вітаємо ІСУ 122С. Чудова також, мені здається, машинка має бути. Тому якось так. Давай, використати. Висновок. Я отримав Астрон Рекса. Раз. Відкріпимо про всяк випадок це. Я отримав сьомий рівень Радянський Союз, преміальна машинка ІСУ-122С. І я отримав ще... Пудель, це ж Польща, по-моєму, так? Шостий рівень.
Збірна націй. Пудель — це ж Польща, так? Х-х-х-х. Пудель, пудель, пудель. Де мій пудель? Стоп, це не Польща чи що? А пудель — це взагалі чий танк? Так, це вимикаємо, ж тільки шості рівні, вимкніть мені. А, це ж колекційка. Це ж Польща, так. І все, і в принципі, ось так от беремо. Тільки забираємо звідси мутанта, забираємо звідси Сентінела, Сомуа, CDC. Жесть. Коротше, ось такі машинки я, в принципі, отримав. В принципі, ось такі. Тобто Астрон Рекса, тобто ІСУ 122С і Пуделя. За скільки? Ще й 3000 золота. Це, я, щоб ви собі розуміли, за практично 18... Ой, за 50 контейнерів. В принципі, в мене ще залишається 3 контейнера, давайте ми їх відкриємо. Я вже не сподіваюсь на скопера чи що там. Мені би, в принципі, забрати Т-26Е5, хоча я розумію, що я його, скоріш за все, не заберу. Ну, тому що мені треба, щоб випадав чисто він і нічого більше другого. А мені зараз буде випадати, от, наприклад, на пуделя сертифікати. Ага, все, закінчилося. Так, добре, що ми ще можемо, в принципі, з вами поміняти? Давайте ми ще з вами, щоб відкриття було, ну, цікавішим, ми з вами поміняємо бустери бойового досвіду. Тому що вітки зараз я не качаю. А от повідкривати кейсики, отаке я люблю. Так, Shielded, давай. Потім, до речі, доведеться це все порахувати за кадром. Ну, це, в принципі, не складно, це, в принципі, я можу зробити. В принципі, реально, я, рахуйте, міняю сміття на якісь корисні ресурси. Ну, наприклад, ті ж сертифікати на пуделя, наприклад. Тут він міняється на золото, якщо ви не знали. Тому що я, от, наприклад, знав, що пудель міняється на золото. Ну, що являється дуже і дуже крутим, насправді. Тобто є сенс відкривати ці контейнери, якщо у вас є пудель, тобто ви берете, збираєте повністю сертифікат, продаєте потім пуделя і знову його відновлюєте за сертифікат. Так, закінчуються у нас з вами знову ресурси. Давайте, знаєте, що будемо міняти? Поміняємо...
Якщо я поміняю срібло, це багато буде? <laughs> Ні, це взагалі дріб'язок. Добре. Золото точно міняти не буду. Давайте ще 30 днів преміум аккаунту поміняємо. Не так сильно мені він, в принципі, і потрібен. Тому ще у нас 2,5 тисячі кристалів. Давайте відкривати. О, 100 золота, слухайте. <laughs> Не дарма поміняв преміум аккаунт. Ну, в принципі, мені преміум аккаунт і не потрібен насправді. Тобто я можу собі спокійно себе відчувати і без преміум аккаунту. О, камуфляж стережися оленів. Нормальний камуфляж такий, нормальний. І, в принципі, слухайте, залишається не так багато, щоб зібрати оцю тежку. Тобто зараз я міняю такі ресурси, які, ну, я би, скоріше за все, не міняв. Тому що, ну, я все-таки собі залишив тоді преміум аккаунт 50 днів. Ну, думаю, хай буде про всяк випадок. А виявляється, що я його, ну, що все-таки я його замінив, поміняв. Ну, але це таке, в принципі. Я кажу, якщо мені випаде ще один танк, то я, в принципі, і не засмучуюсь, що я його замінив. Падає нам на ІСУ сертифікати. Ну, в принципі, що ми ще можемо з вами таке витратити? Бустери золота, ну, я би їх не витрачав. Вільний досвід також, в принципі, не хотілося би. Що ми ще? Ну, в принципі, бачите, я злив практично всі ресурси. Тобто, ну, за сумарно, скільки там було? 18, 16, потім плюс 2, потім... Коротше, приблизно за 20 тисяч, 20-21 тисячу, я отримав 3 танка. Це у нас Astron Rex, це у нас ISU 122S і це у нас Пудель. Я вважаю, що я ресурси свої витратив не дарма. Тому що, ну, Пудель продається за 1750 золота. Ну, тобто, вже якщо я на ньому грати не буду, я зможу його продати. ІСУ 122S, мені здається, машинка має бути непоганою. Ну, хоч і радянська ПТХ, але, в принципі, щось нове в ангарі. Ну і Astron Rex. Я не знаю, що він з себе представляє, але, ну, шанси на його отримування мінімальні були, а я його собі отримав в ангар. Тому якось так. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, просуваємо україномовний контент. Всім вам вдачі і до зустрічі!